Доброго дня. Сьогодні шістдесят дев'ята сесія, о десятій годині друге пленарне засідання. І назріла необхідність винести одне питання. Тому е, пропонується провести засідання комісії регламенту, етики, як вона ще правильно називається?
Депутатської діяльності.
Да, депутатської діяльності, законності, прав людини. Голова комісії є. Я передаю вам слово, Володимир Михайлович, будь ласка.
Так, шановні присутні, значить, у нас на засіданні постійної комісії є такі питання, які потрібно розглянути.
Це воно, да.
Значить, да, до речі, про початок роботи, в кого які пропозиції?
Ку- Ну, квор- кворум є, да.
Роз, розпочати кворум є.
Із трьох членів комісії два присутні. Є кворум.
Значить, на засідання комісії вноситься одне питання про розгляд заяви старости Дейківського старостинського округу Зіньківської міської ради Загорулька. Зауваження до порядку денного нема. Починаємо.
За основу.
Беремо за основу. Хто за те, щоб взяти за основу?
Голосуєте.
Голосуємо. Дякую.
Да.
Ну і якщо зауважень немає,
По порядку давай. Зміни, доповнення і все проче по порядку.
зміни доповнення немає.
Да, по протоколу.
Зміни доповнень немає.
Немає.
Тоді давайте, давай, давай заповнимо, за, <clears throat> за, затвердимо в цілому порядок денний. Будь ласка, визначимося. Ну і регламент. Регламент пропоную, тут пропонується п'ятнадцять хвилин, ну, в межах, межах, як, як, як з, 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 попрацюємо. Так, по регламенту давай визначимося. Ну і, будь ласка, заява, да?
Перше питання.
Перше питання про розгляд заяви старости Дейківського старостинського округу Зіньківської міської ради Загорулька.
Так.
Будь ласка, заяву.
Да, до, я доповідати повинен, да.
Озвучте, будь ласка. Да.
Поступила заява до Зіньківської міської ради від старости Дейкелівського старостинського округу Загорулька Володимира Григоровича, який сьогодні присутній тут. Заява. Прошу звільнити мене із займаної посади за згодою сторін в зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Підпис, дата. Е, Володимир Григорович тут. Ви підтверджуєте, да?
Так, Григорович, ви, крім заяви, нічого не хочете сказати присутнім?
Що я як? Захворів.
Сидіть, будь ласка.
Да.
М. Трудно стало робити.
М.
Вирішив написати заяву.
Григорович, мені цікаво, скільки років тягнули цю
О. Ну, трошки не сорок не.
Значить, з вісімдесят п'ятого року працює сільським головою, обирається.
Бажаю.
І тридцять п'ять років працює сільським головою. Люди довіряють, обирають. І майже п'ять років, у листопаді місяці було б п'ять років, як він призначений старостою. п'ятого листопада дві тисячі двадцятого року. Було б п'ять років, було б рівно сорок років. Трішки не дотіг, Григорович.
Ну, я дякую за співпрацю. Бажаю всім добра, здоров'я, довіри від людей. О.
Ми вам, да, ми вам, да, дякуємо.
Закінчення війни.
Ми вам дякуємо за вашу роботу. Люди обирали не зря, повага велика в селі.
Ну, була колись тепер.
Да, була і вона є, і вона й залишиться. Так що велика подяка вам, решта на сесії.
Мені на сесії треба було.
Обов'язково.
Григорович, ви обов'язково будете на сесії.
Обов'язково.
Значить, е, зрозуміла заява, зрозуміла, е, зрозуміла е, мотивація. Тому е, є пропозиція е, заяву винести на розгляд сесії. Виносимо, да? Будь ласка. Так, погоджуємо. Григорович, чекаємо вас на сесії. І таке питання просто в різному. Е, Залишається серед тих старост, що залишається, хто такий ще ветеран старостинської цієї?
Калинченко, мабуть, і Скрипник.
Каліниченко і Скрипник.
І, і Скрипник.
А Калинченко...
Це ви в один час десь прийшли, так?
Ні, ні.
Ні.
Ну, скрипник десь років до тридцяти, мабуть, десь скрипник.
Ні, він, він пізніше прийшов.
Ні, Скрипник дев'яностих, дев'яносто другому, мабуть.
Ну, десь тридцять років, він вже казав.
А Калініченко теж, мабуть, десь так.
Калиніченко десь
Ні, ні. Ну, да, да.
років тридцять працює, так. Добре.
В вісімдесят п'ятому я з Стеблівським прийшов в один день.
Батьківської.
Батьківський.
Так, все зрозуміло.
Так, до зустрічі на сесії.